Доброго ранку, Найт Сіті! Вчорашня лотерея тіл завершилась упевненою тридцяткою. Подякуємо Гейвуду та нескінченним війнам між бандами. Убито поліціянта, тож вам усім гайки. Поліція Найт Сіті не лишить цю справу осторонь. Чергове знеструмлення в Санто-Домінго. Знову мережники стромлять палиці в діри електромережі. Тим часом в Вестбруку травматім зішкрібає жертв нападу кіберпсиха від бруківки. А в Пацифіці? Ну, Пацифіка досі Пацифіка. Це був ваш чувак Стен. Гайда переживати новий день у нашому місті мрій! Всім привіт, це JoganGame. Сьогодні ми заскочимо у світ, де неон світить яскравіше за сонце, а гроші і імпланти вирішують, хто ти такий. Це Cyberpunk 2077. Тут ти або граєш за правилами мегакорпорацій, або ламаєш їх. Cyberpunk2077 – це рольова гра у відкритому світі від CD Projekt Red, де дії відбуваються в мегаполісі Night City 2077 році. Це місто серце корпорацій, чорного ринку та вуличних банд. Величезний світ з різними районами, від розкішних хмарочосів до небезпечних гетто, динамічні перестрілки та стелс, плюс холодна зброя, кастомізація персонажа, імпланти, зброя, стиль, місії з різними варіантами проходження, твій вибір впливає на сюжет. Атмосферний саундтрек і візуал у стилі ретро-футуризму. Отож, зараз ми вибираємо життєвий шлях Ві. На вибір пропонують три варіанти розвитку подій. Це кочівник, дитя вулиць і корпар. Довго не думаючи, я вибрав свій життєвий шлях, саме дитя вулиць. Кажуть, що якщо ви хочете розуміти вулицю, то маєте там жити. Бандити, ляльки, бариги, усі вони виховували вас, навчивши одному простому закону джунглів. Слабкі підкоряються сильним. Це єдиний закон у Найт-Сіті, який вам іще належить порушити.
Тепер треба кастомізувати нашого героя. Зупинюся я на виборі очей, бо це дійсно дуже цікава штука у цій грі. Можна вибрати дуже багато кольорів, емблем, всяких сердечок, хрестиків і тому подібне, але чомусь мені дуже сильно заімпонувало вигляд очей в стилі кота. Ось такі. Після налаштувань властивостей зовнішності нам пропонують змінити властивості умінь персонажа. А саме статура, інтелект, рефлекси, технарство і спокій, які в майбутньому можна буде прокачати і собі змінити так, як хочеш. В моєму випадку вийшло статура 6, інтелект 4, рефлекси 4, технарство 4 та спокій теж 4. Ну що ж, формальності закінчились, а тепер можемо починати основну гру. Ось, трішки знеболювального.
A little anesthesia.
Неочікувано для мене між випити і управити зламаний ніс, я вибрав виправити зламаний ніс.
Oh, motherfucker.
Ух, вилупок, блять.
Everything chill, mano?
Some bastard tried to mug me.
Якесь, блядь, дотя захотіло мого бабла, доведеться розібратися.
I handled it.
Oh, local guy.
То, якийсь місцевий?
You really think somebody local will try to mug me, Pepe?
Гадаєш, Пепе тут у когось стане клепті потягнути граблі до моїх грошей?
Listen, V, I got a problem.
Чуєш, Ві, я тут в одну халепу втрапив, серйозно.
Serious this time.
Не тяни, розповідай, що сталося.
Come on, spin it. What is it now?
It's Kirk.
Я заборгував Кірку.
I owe him.
Якщо я до завтра не розрахуюсь, то він переламає мені ноги.
Don't pay by tomorrow, said he'd bust my legs. And he don't joke about that stuff.
І навряд чи він жартує, за ним картелі стоять.
Got cartels in his corner.
You in it with Kirk?
Ти позичив у Кірка, та тупа кожна жива душа у Гейвуді знає, що він ***ний зрадник.
Every man, woman, and rat in Heywood knows he's a fucking shark.
My bro jumped the joint, deserved a hero's welcome.
Мій брат нещодавно відкинувся, треба було його чимось зустріти, знаю, Ві, я облажався.
I know I fuck up, V. So you're gonna help me out, V?
I'll talk to Kirk, but then you're gonna owe me one.
Я поговорю з Кірком, а ти потім уже мені будеш винен.
He's a good boy.
And you're saving my life, V.
Ві, ти мені життя
That
Truly.
врятував, справді.
demons walk with him. They tear at his soul. But I'll tell him you're sorry and wish to make peace.
Hey, where's the rest? Still unpacking, man. I'll be checking exactly. He was two bottles of Senson short last delivery. No, that ain't possible.
Oh, I was at the hospital today. Javi's got some broken ribs, but praise Jesus, the bullet didn't hit any organs.
What happened?
A police manhunt. They were chasing some dealers.
So he had it coming, eh?
He was just standing there. Standing, understand?
Hey, Kirk.
And
Want to talk?
Здоров, Кірку, треба поговорити.
V, been a while.
Давно не бачились, Ві, давай до справи, чого тобі?
Spin it. What you need?
Pepe asked me to talk you up.
Пепе попросив поговорити з тобою.
What, he too shy to hand over the Eddies himself?
А він що, сам стидається віддати мені едики?
Tell him I don't bite.
Ха, скажи, що я не кусаюсь поки що.
Not yet.
What's he owe you?
Скільки він тобі заборгував?
Afraid that's client confidentiality.
Багацько, але жодних подробиць, конфіденційна інформація, сам розумієш.
Call it a lot. Leave it at that.
A cred shark with business ethics.
Ого, позичайло з принципом звучить занадто добре, щоб бути
Sounds too good to be true.
Well, Merry fucking Christmas.
правдою. Оце так, блядь, несподіванка.
Cut him some slack, will you?
Продовж термін, добре?
He'll pay.
Він тобі все поверне, просто йому треба ще трохи часу.
Just need some more time.
Do I look like a priest that runs a charity to you?
У мене тут що, благодійний фонд?
You borrow Eddie's, you gotta pay him back.
Якщо позичив євдики, то їх треба повертати з відсотками, це ж курва навіть діти знають.
With interest. It's common fucking knowledge. You suggesting I let a flaky cunt who can't keep a deal off the hook?
Чого цей має жаліти гнилу пиздоту, яка не дотримує слова, а?
No, you let him off because it's me asking.
Та справа не в цьому, я тебе прошу.
Huh. You know me.
Хех, ну ти мене знаєш, я людина ділова.
I'm a man of the biz.
Що мені з цього буде?
So I need to know what I get out of it.
Все як зазвичай, послуга за послугу, я в боргу не залишусь.
Transactions go two ways, I get that. I'll owe you a favor.
Tempting.
Привабливо.
Got a Nova idea already.
Є в мене одна ідея.
Mm-hmm.
Preem ride there on the page.
Крутецька машина, правда?
Only 4 of them in NC as of now.
На все місто таких тільки 4.
1, Rayfield Regional Director.
Одна в директора регіонального Рейфілда, друга у мера Райна, а третя у пункті прокату.
2, Mayor Ryan. 3, a rental service.
Uh-huh, and four?
А четверта невдовзі буде у мого клієнта, звісно, після того, як ти її свиснеш для мене.
Number 4 will belong to my client, just as soon as you clep it for me, that is.
I do this, and Pepe's debt is squared.
Якщо я це зроблю, то ви з Пепе квити?
Of course. I'm a man of my word, you know that.
Базару нуль, я людина слова, ти сам це знаєш.
Whole thing's simple.
Угода доволі проста. Тириш для мене цей Рейфілд, а я списую борг Пепе.
You swipe the Rayfield for me, I clear Pepe's account.
Навіть тобі щось відсиплю, бо я добренький.
Even toss in a cut for you, I'm such a nice guy. My man Rick works a parking structure by Embers, club where our Rayfield driver likes to kick it.
Власник цього Рейфілда любить щоп'ятниці зависати у клубі жаренки, а на парковці працює моя людина Рік.
There every Friday night like clockwork. Soon as you appear, security cam shut down, gate swings up, the road is yours.
Щойно ти прийдеш, Рік вирубить усі камери, відчинить ворота і дорога твоя. Тобі залишиться тільки сісти в Рейфілд і звалити, усе просто.
Just gotta grab the Rayfield and roll out. Simple.
А хто власник?
Who's the owner?
Just an Arasaka suit from across the water.
Якийсь арасаківський піджак з океану. Ходить тут смітить грішми на всі боки.
Spews cash out of every hole in his body.
А як його звати?
And his name?
How would I know? Why would I care?
Знаєш, мені якось до сраки ще вона.
It's a hot item and I know where to find it.
Я бачу круту річ і знаю, де вона лежить.
How am I supposed to do this?
Як ти собі це уявляєш? Я влітаю на скейті під цей Рейфілд, замикаю дроти і все?
Expect me to slide under the chassis on a skateboard for a quick hot wire? Fast and easy? Kirk, wheels like this got security systems.
Кірку, такі тачки завжди мають сигналку, доволі круту.
Good ones.
Ось цією цяцькою користуються в сервіс-центрах Рейфілда.
This bitty bop works like the key Rayfield techs use for repairs.
Вона відмикає дверцята та минає систему авторизації.
Opens locks, bypasses identity authorization.
A skeleton key for all Rayfields in the city.
Тобто це ключ від усіх Рейфілдів у місті? Ха, Кірку, не жени, ти й сам цю хірінь не віриш.
Come on, Kirk, even you don't buy that.
Kabuki's tech wizards sell more magical shit than this under the counter.
Чарівники з Кабуки багато чого цікавого поза очі продають.
Have a little faith.
Трохи віри, брате.
So, we all agreed then?
Ну то що, домовились?
Best keep your word, Kirk.
Дивись, не забудь про нашу угоду, Кірку.
Easy, V. Job's gonna pad your wallet too, you know?
Спокійно, Ві. Твій гаманець теж буде радий, я тобі кажу.
Head to Embers in the Glen. Rick's in the garage. Be waiting for you.
Вирушай до жаринок у Глеві.
You two will hit it off.
Рік чекатиме на тебе.
Good luck out there.
Нехай щастить, я буду на зв'язку.
We'll be in touch.
Perales has my vote. Man, it don't matter. Perales, Rhyme, suits from the same circle. Nah, Perales is different.
Malone ain't getting a fair fight.
Live just 2 blocks from me.
Bullshit. El cabron is best in his weight class.
Soon as he's elected, corps are gonna start sweating bullets.
Sure, he laid out Hernandez.
Yeah.
But Kano's got the key. You'll see.
So, Japanese dude? A boxer?
I can pay it.
Please.
Kano's got the best feet. Can't fuck him up if you can't hit him.
Spare a veteran some change.
Cybernetic god comes to devour children.
Talk to the people in Santo. Tell them to be ready.
Yes, Padre.
Well, who do we have here?
О, кого я бачу?
V, long time.
Ві, давно не бачились. Не знав, що ти на Найт-Сіті.
Didn't know you were around.
Got back from Atlanta a few weeks ago.
Я повернувся з Атланти кілька тижнів тому.
See you got a good down-home welcome.
Бачу, вдома тебе вже добре зустріли. Як воно там на сході?
How was it back east?
Tell you later.
Якось розповім, зараз я
Got something on my plate.
How about you fill me in now?
поспішаю, є справи. То давай ми тебе підкинемо, заодно й розповіси.
We'll give you a ride. Marcus, let's go.
Маркусе, поїхали.
So where to?
Тобі куди?
The Glen. Drop me off at Embers.
У Глен, жаринки, вам по дорозі?
Front door?
Take the ramp back of the bar.
Так, до головного входу? Ні, до чорного, я покажу, де зупинитись.
Show you where to stop.
You heard it, Marcus.
Маркусе, ти чув?
Your return to NC has been good?
Як тобі повернення на рідні вулиці? Якась робота трохи є?
Busy already?
Pick up something here and there.
Та якась усяка всячина, то тут, то там, нічого суттєвого.
Nothing major. But I'm getting by.
Тож я справляюся, утім, дякую, що запитали.
Appreciate the concern.
So, Atlanta didn't turn out like you expected, huh?
То як, Атланта виявилась не такою, як ти очікував, а?
Went there without expectations, actually.
Та я нічого не очікував від неї, хіба що сподівався, що там буде краще, аніж тут.
Well, except it'd be better than here. It wasn't.
Помилявся.
Maybe it'll all work out for the best.
Може, воно й на краще.
Shit.
Stop the car.
Пригальмуй, будь ласка.
What's going on?
Що таке?
Business.
Справи.
You carrying?
Зброю маєш?
Sebastian Ibarra.
Себастіан Ібара.
Looks like it's my lucky day
Схоже, мені сьогодні щастить.
What do you want?
Що ти хочеш?
to settle our biz once and for all.
Владнати наші суперечки раз і назавжди.
Got an offer for you, Paddy, so listen up.
У мене до тебе є гарна пропозиція, тож слухай уважно.
Get the fuck out of Vista. Pull your boys off the street.
Зуєш звідси разом зі своїми чувирлами. А я тобі віддаю Глен.
I'll give you the Glen. Done deal.
І порішали.
No more restless nights.
Можеш тепер спати без каски. Ну от бачиш, яким я буваю добрим.
See how generous I can be? Well, Paddy,
One more fucking word.
І ще хоч одне їбане слово.
stay out of this.
А ти не пхайся, тебе я не знаю.
I don't know you.
And I don't know you, which means you're worth shit around here and capable of even less.
І я тебе не знаю, а це означає, що ти тут ніхто, і слова твої хуя не варті.
Well, anything else?
Ну, щось іще хочеш?
It seems our conversation has come to a close.
Схоже, наша розмова добігла кінця.
Careful, Padre.
Обережно, падре, завжди перевіряй, хто у тебе за спиною, і ти теж, козляра.
Never know who's got a barrel at your six. You neither, shitbucket.
Marcus, please. I am pleased to see you have not forgotten Still have so many of the little shits lurked around here.
Я радий, що ти пам'ятаєш своє коріння, усе ще маєш ту жилку. Довкола завжди вештаються всілякі недомірки, та як побачать зброю, то вже не такі хоробрі.
Their spines go soft when they look at a barrel.
Who was that?
Хто це був?
No one important.
Та неважливо, десь за тиждень він вирушить у пекло, а на його місце прийде інший.
He'll be gone in a week's time. Another will come in his place.
He pulled iron on you.
Він погрожував вам зброєю?
He did, and he will pay for doing so.
А вже ж, він про це пошкодує.
Pull up here. Right here.
Зупинися там.
I'll just drop down below.
Дякую. Далі я вже сам.
Here, before you go.
Ось, на прощання.
Your number.
Could be useful.
Може знадобитись, раптом нам знову перепаде попрацювати разом, як тоді, 2 роки тому.
Maybe we can also work together again. Take ourselves back 2 years.
Thanks, Padre.
Дякую, падре.
Gotta go.
Буду йти.
So go with God.
Ну, з Богом.
Or I'll be damned.
V?
Ну що там, Ві?
Status.
On location.
Я на місці.
About to find your man.
Шукаю твого Ріка.
Rick's one of the good guys, you'll see.
Рік нормальний пацан, зуб даю.
I trust him like a brother.
Я йому довіряю як брату.
Yeah? Something I can help you with?
Kirk, I see the ride.
Кірку, бачу автівку.
Your moment to shine, kiddo.
Твоя зіркова мить, хлопче, дій.
Good luck.
Let's take this piece of wonder tech for a whirl.
Що ж, перевіримо це диво техніки на ділі.
You're a man of little faith.
Тобі б не завадило укріпити свою довіру.
See? We're rich.
Бачиш? Тепер ми багаті.
Now fire her up and call me when you're underway.
Тепер заводь машину і вали звідси, набереш мене, щойно від'їдеш подалі.
Tell you where to go.
Схоже, все пройде як по маслу.
Looks like this'll be a cool breeze.
Get the fuck out.
Вилазь.
Get the fuck out. Wow.
Усе, помацав руль і досить, вилазь.
Fuck! Drive. Now out.
What are you doing?
Ти що робиш?
¿Qué chingados?
Поліція Найт-Сіті, киньте зброю. Ані руш.
You're under arrest.
Ви заарештовані. Ану не рипатись. Руки вгору, щоб я бачив. Повільно. Мордою до землі, пиздюки, бігом.
Jackie Welles, my old pal from the hood.
О, Джекі Велс, мій старий добрий сусід, який чомусь не розумнішає з часом, як усі.
See you haven't grown an ounce wiser.
Hey!
Детективе Стінце, це ж треба, яка приємна зустріч.
Detective Stintz. Been a while, huh?
Inspector Stintz.
Інспектор Стінц. Один хрін.
Same shit.
Speaking, your mug's familiar too.
Стривайно, твоя мордяка мені видається знайомою.
Yeah?
Come on, spit it out. I'm waiting.
Yours ain't to me.
А мені твоя ні.
Left for Atlanta, looking for a slice of happiness.
А мені здається, поїхав в Атланту шукати щастя, не знайшов, а?
Guess you didn't find it. I've always maintained it's the same for all you termites in Heywood.
Я завжди казав, що у гейвудських тарганів лише одна доля – народитися тут, жити тут і здохнути тут.
Born here, live here, die here. Looks like I was right.
І схоже, що я знов таки правий.
Rat got your tongue?
You know fuck all about me.
Я ти про мене не знаєш.
Truth hurts, huh?
А що, правда, очі ріже, та?
Just watch your tone.
Стеж за зеркалом, інакше я буду не в настрої.
I'm not a patient man.
Come on, Stintz.
Та годі, Стінсе, нащо воно тобі треба?
Give us a break, huh?
Ну замкнеш ти нас до суду в дільниці, годуватимеш, розважатимеш, а далі що?
You lock us up, let just jerk off till trial. And then what? Worst case, we get some months.
Ну, в гіршому випадку дадуть нам кілька місяців, дідько, стоящі місця тепер лише в Ельботе, тож вийдемо ми рано.
Hell, standing room only nowadays in El Bote. So, they'll probably be out early.
Are these the thieves?
Це оці злодії, звичайні вуличні бомжі.
Ordinary street trash.
Got him in custody, Mr.
Ми їх взяли на гарячому, пане Фуджіоко, а зараз
Fujioka. We'll be taking him now.
It's a waste of effort.
привеземо у відділок. Та нащо мені це все?
I have no time to testify or play at an investigation.
У мене немає часу давати свідчення і грати в розслідування. Ви пропонуєте їх
Suggesting we let him go, sir?
I suggest you toss them in the sea.
відпустити, пане? Я пропоную позбутися їх, зламайте їм ноги, зв'яжіть і викиньте в море.
Cuff legs broken so this trash doesn't float.
Ви його чули?
You heard him. Fuck.
Motherfucker.
Honestly, for a sec there, things looked iffy.
Якщо чесно, на секунду мені здалося, що це кінець і ми вже звідти не виберемося живцем.
Wasn't sure we'd worm out of that alive.
Man, same.
Те саме, чуваче, Стін, звичайно, іще те мудело, та кілька грамів честі в нього все ще залишилось.
Stintz is out to get me. I'm tight. But he does have a little honor left.
Really think his sense of honor saved us?
Гадаєш, це його честь нас врятувала?
Well, and the fact he's Heywood born and bred like us.
А вже ж, як і той факт, що він також із Гейвуда.
If I hadn't come, you'd be cruising Night City in sexy wheels right now.
Якби не я, то ти б, мабуть, уже роз'їжджав містом на тій лялі.
Nah, come on.
Та ні, перестань, від цієї справи несло за милю ще до її початку.
Job was toxic from the start. Even Kabuki under the counter magic can't get around an alarm like that.
Жодне самопальне гівно із кабуки не обійшло б цю сигналку, тож нема нічого дивного, що поліція приперлась по мене.
Should have known I'd have the PD on my ass.
So maybe now, as God ordained.
Познайомимося по-людськи?
Jackie Wells.
V.
I know you.
Стривай-но, а то не ти часом заскакуєш до Ель Кайоте?
You hang at the Coyote.
Got the job to steal those wheels at the Coyote.
Власне, у Кайоті я й отримав завдання на цю автівку.
From Kirk.
Від Кірка.
You work with that sewer slug?
Ти працюєш із цим довбойом?
Pepe owes him big and can't afford to pay, so I stepped up.
Пепе позичив у нього купу грошей і не зміг вчасно віддати.
Man, gotta wonder about Pepe letting Slimy Kirk boss him around like that.
Твоєму Пепе більше не було до кого звернутися, окрім як до того кінченого Кірка.
Heard what they say. He's backed by cartels.
Ти ж чув, що кажуть, за ним стоять картелі.
Cartels? No, listen.
Картелі? Ні, слухай, я бачу чуваків з картелів і гарантую тобі, що ніхто з них навіть і не чув про якогось там Кірка.
I know those cartel types, and I guarantee you, none of them have even heard of Kirk. El cabron's gotta learn.
Він нарешті має затямити, що чмирити гівуців йому дорого коштуватиме.
You don't do people in Heywood dirty. Come on, let's go have some lunch.
Ходімо, заморимо десь черв'яка.
Lunch?
Ідемо їсти?
<laughs> You would not believe my mama's chili.
О, ти маєш скуштувати чилі моєї мами, найкращий в місті.
Best in town.
Ну а що, як на мене, то це гарний
Getting one of my good feelings.
About what?
початок. Початок чого?
About us.
Нашої дружби ми будемо крутецькою бандою, шариш?
Sense a kind of chemistry, you know?
Come on.
Ну гаразд, пішли.
I'm fucking starved.
Десь який голодний.
Okay, food it is.
Їжа — це добре.
Let's go.
Ходімо.
Hello there, Night City! Stanley here with you, and we got another day ahead of us in this city of dreams. Ooh, I love this town. Love it like you might love a mother who popped you out on the steps of an orphanage once and now stops you to ask if you got a smoke for her. Every new day here means 100 new arrivals, but only half these gonks will survive a year, and that's if it's a good one. And why do these peeps come to NC? Well, to be street samurai like Morgan, Blackhand, and Waylon Boa Boa. The greater the risk, the bigger the bounty, kids. Or so they say. But you can only be a major league player for so long. The faster you live, the faster you burn out. If you don't get a bullet to the brain first. NC's legends. Know where you'll find most of them? The graveyard. Matters not where you're from. Matters not where you start. What matters here is the walk you walk. In Night City, the city of dreams.
Chick we're looking for is somewhere in this building.
Наша чіка має бути десь в цій будівлі.
Probably crawling with the pendejos that kidnapped her.
І ці чуваки, які її викрили, мабуть, теж. За жодних обставин не втрачай пильності, чуєш, Ві?
Eyes and ears open, all right? Speaking of which, got you a little something.
А, до речі, у мене для тебе дещо є.
Militech training shard.
Мілітеховський тренувальний чип, це на випадок, якщо тобі буде треба, трохи розім'ятися.
In case you need to brush up on your dance moves. Down for some target practice in VR?
Що ж, перша вилазка в Night City пройшла на ура. Якщо вам зайшов цей хаос, лайк, комент, підписка і побачимось у Night City.